Вітаю! Сьогодні поділюся стравою, яку я дуже полюбляла у дитинстві і навіть досі готую її своїй родині. Цей рецепт-спогад безтурботного дитинства. Треба всього два-три яблучка і рис. Заливаємо рис водою і варимо на середньому вогні до готовності. Солимо. Яблука очищаємо від шкірки і нарізаємо на невеличкі шматочки. Коли каша готова, додаємо молоко. Яблука, ванільний цукор та цукор. І варимо на невеличкому вогні чотири-п'ять хвилин. Додаємо у гарячу кашу вершкове масло, родзинки по бажанню. Яблука можна також замінити на банан. Готуйте і ви своїм діткам, онукам на сніданок. Ця шарлотка і поживна, і смачна. Діліться в коментарях, що ви любили їсти у дитинстві, а що ні, що готувала вам мама або бабуся. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.